Зараз людина йде цілеспрямовано на те, щоб мати конкретний свій якийсь, можливо, бізнес, якусь, можливо, фінансову стабільність. Можливо, це прямо реально конкретні городи, щоб вдома все було хорошо. От вдома чіткий стабільний фінансовий потік, щоб все було стабільно, все було хорошо. Тобто людина над цим працює. Можливо, вдосконалює цю всю структуру, яка вже є, можливо, більше стабілізується, а можливо, просто прям йде ціленаправленно, що ось я якраз іду своїм шляхом. Що потрібно почути, зрозуміти, щоб запалати свій вогонь? Угу. Вам фактично особисто нічого не потрібно, ви в правильному шляху. Просто тут ключовий момент, що не бійтеся, не загружайтесь чимось таким з минулим, і у вас все буде окей. Угу. І більше стабілізуйтеся в тому, що у вас є. Більше укорінюйтесь в тому, що у вас є. Не розхлюпуйте.